Слава Україні! Слава всім воїнам, які її захищають навіть ціною власного життя. Таким був і Володимир Блажків, з яким сьогодні прощається Тернопіль. Традиційно панахида у Домі печалі зібрала рідних, близьких захисника, а також всіх, хто його знав. Вони всі прийшли сьогодні провести захисника в останню путь. Важко говорити людям, які його знав, які його знали. Хто служив із ним, зазначають, що він із перших днів вторгнення пішов воювати, не ухилявся від свого обов'язку. У червні отримав поранення, пройшов, пройшов лікування і повернувся назад на фронт. Цими днями мав повернутися додому у відпустку, та буквально одного дня йому не вистачило. Він загинув від танкового обстрілу на Запоріжчині. Побратими відгукуються тільки позитивно про Володимира Блажківа. Коли він загинув на Запоріжчині, разом із ним були також його побратими. Троє хлопців отримали поранення, вони зараз лікуються. Поховають Володимира Блажківа поруч із іншими героями, які захищали нашу країну на алеї героїв на Микулинецькому цвинтарі. Чин похорону наразі триває. Більше про спогади про захисника розкажемо в наступних випусках новин.